Ідеальна і дуже смачна. І подивіться, як вона гарно виглядає. Взяла свину лопатку, її помила, просушила і умовно розділяю на дві половини. Одну половину нарізаю доволі великими шматочками, десь по півтора сантиметра, а іншу половину вже нарізаю дрібненьким кубиком. Так як м'ясо в мене не жирне, взяла ще сало і також ріжу максимально дрібненько. Сало додаю до м'яса, яке порізано дрібненько. Далі беру ваги і відміряю окремо дві половини м'яса. В цілому в мене вийшло півтора кілограми. Тепер відміряю сіль кам'яну та сіль нітритну, змішую її між собою. А подрібний рецепт в описі під відео. І додаю сіль пропорційно до м'яса, тобто половину до крупно порізаного м'яса, а іншу половину до сала, змішаного з м'ясом дрібно порізаним. Далі м'ясо добре перемішую з сіллю. Беру лоток, в нього перекладаю все м'ясо, але не змішую його між собою. Накриваю кришкою та прибираю в холодильник на три-п'ять діб. В мене було в холодильнику саме п'ять діб. А продовження в наступному відео. Зберігайте, щоб не загубити.